Так, ну і зараз поговоримо про те, що під Харковом через паліїв сухої трави ледь не згоріло ціле село. Про це повідомили в ДСНС України. І ось на момент прибуття рятувальників загальна площа пожежі вже досягла 7 гектарів. На її ліквідацію направили понад півсотні рятувальників і 10 автоцистерн. Погасити пожежу було складно через сильні пориви вітру, заболочену місцевість та велику масу густої сухої рослинності і чагарників. Приборкувати вогонь довелось аж понад цілих 13 годин. Та навіть відповідальності зловмисники фактично не бояться, хоча за спалювання сухостою вони можуть навіть ув'язнити. Навмисний підпал можуть розглядати як диверсію, за це передбачено суворе покарання, позбавлення волі від 10 до 15 років із конфіскацією майна. За спалювання сухої трави та листя можуть випасти штраф до 6 тисяч гривень, для посадовців ще більше, це понад 21 тисячу. Якщо підпал влаштували у природно-заповідному фонді, штраф може сягнути і 12 тисяч гривень, а для посадовців понад 30 тисяч гривень.
Ну і всім цим підпалювальникам трави, до того, як викликати усі відповідні служби, їх обов'язково потрібно викликати для того, щоб якби локалізовувати займання. Ми по ним ще спочатку відповімо таким, як він правильно називається?
Вогнегасник. О.
Вогнегасником. Кажу, хотіла сказати протигазом, але думаю, ні, вогнегасником. Таким червоним вогнегасником. Можна спочатку все загасити, а потім кинути в них ним самим. Він легенький, але все одно. Щоб запам'ятали раз і назавжди, траву не потрібно палити, бо це призводить, ну, до багатьох дуже поганих наслідків. Теж до багатьох поганих наслідків призводить, що правильно, коли в тебе Російська Федерація – це сусід. І от, зокрема, сьогодні вночі у нас були обстріли, ми знаємо, що були падіння уламків в одному з районів Київщині, і там теж була пожежа на відкритій місцевості, трав'яний настил теж зайнявся, і от як його гасили, чим його гасили, ну, думаю, не такими, ще раз, як вони називаються?
Вогнегасник.
Вогнегасниками, бачите, це вже п'ятниця ранок. Не такими вогнегасниками, а набагато потужнішою технікою, і про це теж будемо питати. Вікторія Рубан, речниця ДСНС Київської області, з нами на зв'язку. Пані Вікторія, слава Україні, дякую, що доєдналися.
Героям слава, доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, можете прокоментувати цю історію, це займання трави, те, що було сьогодні вночі от зі свіжого, наскільки воно було чи небезпечним, чи близько десь з населеними пунктами, чи швидко вдалося локалізувати?
Ну, дійсно, сьогодні внаслідок роботи системи ППО сталося падіння уламків в одному з районів області, але це було за межами населеного пункту. Там 20 хвилин було гасіння, ну, пожежу було ліквідовано. Там невелика площа займання і загиблих, потерпілих немає.
Ну, на щастя, але от ми бачимо, наприклад, історію там Харківської області, вони ближче до Росії.
На щастя.
У нас тут у Києві прийшло більше розмінувань. А Харківщина, ми розуміємо, що там доволі активно і поруч теж так само ворог, тобто там менше розмінувань. Ось ці пожежі, які відбуваються, от, зокрема, було на Харківщині, до чого це може призвести? Бо ми так розуміємо, що там ще вся вибухівка.
Ну, дійсно, на території Київської області є райони, де тривали 2 роки тому активні бойові дії. І є ще території, це і лісові масиви, там, де можуть знаходитись вибухонебезпечні предмети. Тому і саме це і сільського угоддя, і поля. Тому дуже важливо, щоб не виникали там пожежі, тому що слід зазначити, що тільки в Київській області з початку пожежонебезпечного сезону вже наші працівники більше 500 разів виїжджали саме на гасіння сухої трави. Одного дня це площа пожеж, здається, на вихідного дня площа пожеж загальна трав'яного настилу була більше 30 гектарів. Ну, причина – це на 90% саме людська діяльність. І в тих районах, де тривали бойові дії, небезпека саме в тому, що нашим співробітникам, рятувальникам дуже важливо розуміти, що території не заміновані, тому що гасіння може призвести до детонації, до вибухів вибухонебезпечних предметів, які можуть лишатися і в лісових масивах, і на полях.
Так, тут розумію, а до речі, а не можна, ну це я так собі думаю, от як варіант, що десь, наприклад, поля дійсно, а якщо навпаки це перевести на плюс, що спалювати траву з тим, що там якісь де ліпістки попадали, є такі, наприклад, міни, або що воно навпаки здетонує, або можна буде здалеку за цим спостерігати. Чи це нереальний варіант?
Ні, це ні в якому разі не можна робити, тому що розумієте, що значить спалювання поблизу з трав'яними полями знаходяться лісові масиви, знаходяться торфовища. Практично поривами вітру там з декілька десятків метрів квадратних вогонь розповсюджується на гектари. Тому що ну, за годину, за дві пожежа там з декілька квадратних метрів може перерости повністю, може вигоріти лісовий масив площею десь до 10-20 гектарів. Подібні ж випадки вже лісових пожеж у нас були і в Чорнобильській зоні, і в Бучанському районі, де дуже важко загасити ці лісові пожежі. Раніше ми використовували для цього літаки, гелікоптери для гасіння.
Авіацію, так.
Да. Зараз немає такого, тому ні в якому разі цього робити не потрібно.
Зрозуміло. Ну і не забуваємо, що це ще велика шкода здоров'ю і велика шкода екосистемі. Тож ще раз зазначаємо у нас в ефірі: не робіть, не підпалюйте, воно завади такі не дає. Вона свіжа трава все одно проб'ється через цей сухостій. Природа придумала ці всі механізми.
Так.
Пані Вікторія, ну все, бачите, я похвалилася, що у нас є вогнегасник, що ми з ним ходимо. Бо це ж якби...
Ну,
Чим потішити ДСНСника? Показати, що ти до всього готовий.
ще потрібно і користуватися вміти їм.
Вмію, знаю дістати, натиснути. Тут є інструкція. Дякуємо вам, дякую, що доєдналися до нас до ефіру. Ну і знову бажаю, щоб у вас було якомога менше роботи. Це бажаю усім нашим відповідним службам.
Гарного дня, так.
Так, Вікторія Рубан, речниця ДСНС у Київській області, була з нами на зв'язку. Тож ховаю поки що наш такий гарний.